Вереск. Хто мене питав за вереск, чи є у мене? Не знайшла я постачальника по вереску, але є ось в Ашані. Дивіться, кому треба, мої підписники. Якщо ви хочете за таку ціну, дивіться, я вам можу тут її купити. Ось така, дивіться, посадковий матеріал. Якщо у вас це все влаштовує, дивіться, тут два кольори, а в одному горщику навіть аж два вийшло. Чи то так воно виходить. Коротше, кому треба, по такій ціні. Можу сюди прийти, купити і вам відправити, якщо ви хочете, якщо це вам воно дійсно треба. Ну, відповідно, ж оплату оплатите мені, я куплю, <laughs> прийду, запакую і відправлю. Бачите, які вони шикарні. Значить, верес 10 на 20, мінус 19%, 129 гривень. Або хто знає, хто є поряд, біжіть, купіть собі. І все. <laughs> А хочете червону ікру чорної щуки, аквакультури? Ну, звісно ж, до солнышко Юлії. А зараз подивимося, по чому чашечки в Ашані. 42 гривні. Ось така з квіточками, з зайчиками 39. Які ви любите чашки? От такі, щоб вони були прозорі чи не прозорі? Великі от такі чи маленькі? Це ось у кофейні такі. Ой, такі вони всі гарні, так хочеться його все полапати руками. <laughs> Знижки. А що тут знижки, напевно, трошки розбито чи як? Боже, як я люблю посуду. Одна миска 200 гривень, їжі не криши.